Українців готують до чергового підвищення тарифів на електроенергію. Скільки доведеться платити? В Україні з першого червня встановлено новий тариф на електроенергію для населення, який діятиме до тридцять першого грудня. Тому з першого січня електрика в Україні може подорожчати. Саме так вважають експерти. З першого червня тариф на світло збільшився до двох цілих шістдесяти чотирьох гривень. Таку вартість за рішенням уряду встановлено до кінця грудня цього року. На думку експертів, існує велика ймовірність того, що тариф на світло для населення буде переглянуто вже в новому році. Це залежатиме від рішень, які ухвалить уряд України наприкінці цього року. Так, експерт з питань енергетики Андріан Прокоп стверджує, що до кінця дві тисячі двадцять третього року ціни на електроенергію не змінюватимуть. А ось що чекати українцям у дві тисячі двадцять четвертому році, багато в чому залежатиме від стану енергосистеми України. Якщо не буде російських атак на енергосистему, то не підвищуватимуть тарифи на електрику. Якщо ж атаки продовжаться, то без підвищення, швидше за все, не обійдеться. Хоча влада обіцяла не підвищувати тарифи на електроенергію до кінця опалювального сезону. Але навіть підвищення тарифів на електроенергію особливо не покращило ситуацію, оскільки багато українців просто не можуть платити за комуналку та накопичуються борги. Які тарифи не підвищуватимуть до кінця війни? Президент України Володимир Зеленський у серпні дві тисячі двадцять другого року встановив мораторій на деякі тарифи. Йдеться про гарячу воду, послуги з розподілу газу, а також теплову енергію, виробництво, транспортування та постачання. Так, вартість цих комунальних послуг не зростатиме до кінця дії військового стану, а також протягом шести місяців після його скасування. Скільки за світло платять у Європі? У Німеччині один кіловат коштує п'ять цілих чотирнадцять гривень, у Франції п'ять цілих двадцять чотири, в Італії чотири цілих дев'яносто дев'ять, в Іспанії чотири цілих п'ятдесят вісім. Середня ціна за кіловат електроенергії у Польщі становить нуль цілих сімдесят сім злотих або шість цілих тридцять шість гривень, за даними сервісу Рахунео точка пе ел. У Молдові від трьох цілих сорока двох до трьох цілих вісімдесяти чотирьох лея кіловат в годину, свідчать дані Newsmaker точка мет. Ринковий тариф для населення в Україні має становити від п'яти цілих п'яти десятих до шести цілих п'яти десятих гривень, за оцінкою аналітичного центру Dixie Group.